Вітаю вас, друзі! Хто або що впливає на події вашого сьогодення? Ну, ось на теперішні події, які навколо вас, на ситуації. Хто або що стоїть за цим? Який вплив? Від чого чи від кого? Так, у вас є боротьба в житті якась. Боротьба зараз. Саме на даний момент, ось цей період теперішнього часу. Боротьба. Угу. Так, зараз я вам скажу. Знаєте, є дійсно боротьба. Боротьба ця стосується, можливо, третіх осіб. У ваших стосунках є треті особи, тобто трикутники програються. Можливо, ви дізналися щось про таку сторону життя вашого партнера, і зараз ви хочете якось це вирішити по справедливості. Хтось, можливо, навіть хоче поставити крапку в цих стосунках, можливо, юридично розлучення програється, ну, а можливо, просто от справедливість якусь для себе вчинити, чи то зрозуміти, як діяти по справедливості. Можливо, тут навіть є, ось шабаш випадає, якийсь вплив магічний на вас, розумієте, саме з боку вашої половинки, так званої, скажімо. Так. Ну, такий розклад досить складний. Так, тут і ревнощів досить багато в людини. Ці ревнощі тримають, і ця залежність в коханні вас тримає, ну, скутими, прикутим кайданами, розумієте? Тут треба з цим щось робити. Боріться з цим. Потрібно щось робити. Є рішення цьому питанню. Ключ рішення. Яке рішення цьому питанню? Яке рішення? Як визволитись від цього всього? Яке рішення? Ну, по-перше, вам кажуть, щоб ви не вибухали емоціями, ревнощами, щоб ви зібралися з думками. Ну, я ж кажу, є якийсь вплив на вас негативний. Тут, бачите, два рази вже програється. Зібралися з думками і прийняли рішення. Треба прийняти рішення. Вас ведуть до прийняття рішення. Щоб покласти край негативній енергії, яка навколо вас чи всередині вас хтось магічив, потрібно, ну, тут якийсь заговір прочитати, чисточку зробити, можливо, до когось звернутися, а самому знайдіть в інтернеті, як провести якийсь невеличкий ритуал очищення від магії. Ви зможете, тут вам допоможе, тут не такий страшний якийсь вплив на вас іде. Людина, з якою ви в стосунках, досить егоїстична, пам'ятайте про це, від неї можна чекати будь-чого.
Да, дійсно, дійсно, від цієї людини можна чекати будь-чого. Очистіться, вам така порада на сьогодні. Проведіть чисточку. Ось таке рішення на даний момент, яке допоможе вам надалі, коли ви очиститеся, ви зможете більш свіжо сприймати рішення, приймати якісь. У вас голова буде світла, душа очиститься, вам буде легше прийняти рішення.